Як обрати правильний ґрунт, горщик, освітлення та систему поливу, аби ваша кімнатна рослина постійно радувала вас своїм виглядом? Про це і не тільки розповідали цими вихідними у створеному Метінвестом хабі платформи спільних дій на Plant Swap, тобто заході з обміну рослинами.
Мені здається, що такого в Запоріжжі ще не було. Ми підтримали цей захід, тому що він такий же, як наша філософія. Це усвідомлене споживання, раціональне споживання та екологічний спосіб життя.
Пані Світлана – вимушена переселенка. На Пологівщині мала невелике лавандове поле. Коли переїхала до Запоріжжя, почала вирощувати рослини на балконі. Частину своєї колекції принесла на захід.
Тут створюється певне ком'юніті, коли ти можеш поспілкуватися з однодумцями, комусь задати питання про рослинку, яка для тебе нова, і ти не знаєш, як до неї підійти. Ну, у мене є колекція сингоніумів, частково колекція сциндапсусів, є калатеї, маранти, ну і, звичайно, м'ята.
До речі, вимушеним переселенцям роздавали так звану рослинну гуманітарку.
Ми хочемо Запоріжжям зібрати їм різні там драцени, кактуси, які допоможуть їм тут надихатися, створювати і розвивати, чекати час, коли вони повернуться додому. З початку нашого заходу дуже багато принесли горщиків, десь 50 було, і я вже бачу, люди обмінюються.
Рослину для себе знайшла пані Наталія.
Так сталося, що був приліт і зруйнували наше житло, квіти всі пропали. Тому я тільки почула про цей захід, зразу ж вирішила піти. Я дуже люблю квіти і дуже вдячна, що мені подарували безкоштовно таку гарну квітку.
Вдячна жінка і за емоції, які отримала.
Дуже такий захід приємний, атмосфера дуже приємна, люди посміхаються. Взагалі, дуже задоволена. Зараз нас так не вистачає цих емоцій.
Вирощувати кімнатні рослини може кожен, каже одна зі спікерок Plant Swap у платформі спільних дій. Головне – не боятися невдач та вчитися на своєму досвіді.
Так, перші рослини, скоріш за все, не будуть успішними. Щось вони будуть або негарні, або вони помруть. Але від цього ніхто не застрахований, це все досвід. Треба пробувати шукати свою рослину, яка підходить під наші умови вдома, і не опускати руки. Якщо дійсно хочеться, то можна зробити джунглі вдома, це не важко.